Я вас запрошую в свою оселю. Проходьте.
Містяни побували вдома у Дмитра Яворницького. У рамках загальноміської акції «Ніч музеїв» дніпряни могли подорожувати крізь століття, поспілкуватися і познайомитись з життям видатної особистості. Крім того, послухати його улюблений музичний репертуар.
Ой, не спиться, не лежиться, і сон мене не бере. Ой, та й піду я до дівчини, та й товариш проведе.
Також одним з елементів екскурсії був майстер-клас з написання листів запрошення своїм знайомим. До цього заняття долучилася відвідувачка музею Валентина.
Я писала подрузі дитинства, запрошувала її в свою садибу і просила її: приїжджай до мене, сфотографуйся на фоні моїх квітів.
Образ господаря садиби приміряв на себе історик Максим Кавун. Каже, що під час війни будинок Яворницького був зачинений. І нарешті відвідувачі змогли подивитися екскурсію. Такі заходи обіцяють проводити частіше, а не тільки один раз в рік в ніч музеїв.
У мене виникла ідея дуже відповідально перевтілитися в нашого козацького батька Дмитра Івановича, ну і зробити ніч музею будинку в формі зустрічі з містянами. Тобто я як фактично дух Дмитра Івановича, який повернувся сьогодні на кілька годин.
Крім того, містяни мали змогу подивитися театралізовану виставу «Козацькі байки» від юних акторів, а також послухати історичний діалог між Яворницьким та Рєпіним у його будинку. Максим Фандій, Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.